Ще був час, коли в нас на наступній зупинці на дитячому світі був вагончик з християнськими книгами. І був час, коли ми з Русланом разом там періодично ті книги розпоширювали, поширювали і, і так далі. Як би там не було, але ви знаєте, я скажу, що теж Івана Вікторовича знаю давно, ще в Рівненському біблійному коледжі він був моїм викладачем, один з улюблених викладачів. Я не знаю чому, але завжди заняття ставили після обіду, коли вже хочеться спати. І от на уроках Івана Вікторовича ніхто ніколи не спав, це правда. В свою чергу хотілося побажати наступне. Ми зараз з братами досліджуємо перші розділи книги «Об'явлення». І, ну, ви знаєте, так, зазвичай кажуть післання до семи церков. Але це неправильно, тому що кожне післання починається з слів до ангела церкви, ну, в Єфесі напиши. Це післання до пресвітерів семи церков. І в свою чергу я хотів би побажати, щоб ну, Іван Вікторович, як, як служитель місцевої церкви, міг бути відповідальний за те, що Бог на нього кладе. Щоб він міг зробити те, що Бог очікує зробити, і, е, ну, як би правильно сказати, не втратив того, що Бог хоче, щоб він зробив. Тому що, читаючи про післання до ангелів семи церков, є моменти, коли просто ангел, ну, не пропильнував, втратив пильність, або, можливо, десь не вважав це за важливе. І Христос каже, покайся і роби так, як ти повинен робити. Тому щире таке побажання, щоб дійсно, будучи керованим Богом, керованим Святим Духом, виконувати те служіння, яке Бог очікує. Не для своєї слави, а для слави Господньої. Амінь.
Амінь.